Знову на старт. Гучна історія з бронежилетами у Підгайцівській громаді отримала продовження. Верховний суд повернув на повторний розгляд справу щодо екс-командира добровольчого формування Андрія Бондарука. Схоже, крапку у цій історії поставлять ще не скоро. Нагадаємо, що у березні 2022 року Бондарука призначили керівником місцевої оборони добровольчого формування Підгайцівської громади. За версією слідства, плитоноски мали надійти в громаду безкоштовно. Однак екс-командир нібито підписав фіктивний договір купівлі на 150 плитоносок на суму 274 тисячі гривень, тобто оформив оплату з бюджету за те, що мали надати безоплатно.
Таким чином, достовірно знаючи, що жилети-плитоноски для добровольчого формування Підгайцівської територіальної громади номер 1 будуть надані безкоштовно, не пізніше 23 березня 2022 року вирішив незаконно заволодіти бюджетними грошовими коштами Підгайцівської територіальної громади під приводом фіктивної закупівлі жилетів-плитоносок.
На суді обвинувачений свою провину заперечував, мовляв, діяв з благими намірами. Сам шукав спорядження, коли на складах було порожньо, оскільки все йшло відразу на фронт, тому легально його придбати не було можливості, поки йому під руку не підвернувся чоловік, який мав достатню кількість плитоносок.
Оскільки чоловік не був зареєстрований як підприємець і безпосередньо з ним заключити договір поставки не було можливості, тоді він домовився укласти договір із раніше знайомим підприємцем про нібито поставку останнім плитоносок. А після офіційного перерахування коштів Підгайцівською сільрадою повинен був зняти всі кошти та віддати їх. Також обвинувачений зазначив, що він будь-якої вигоди з цього не мав, а ще й доклав свої власні кошти для придбання плитоносок.
У доводи підсудного луцькі вершителі правосуддя повірили та виправдали Андрія Бондарука, з чим і погодилася апеляція, мовляв, доказів такого злочину немає. Проте сторона обвинувачення не здалася та подалася до Верховного суду. Тож розгляд повернули туди, звідки все і починалося – в Луцький міськрайонний суд. Втім, на цей раз розгляд справи відклали через заявлене клопотання сторони захисту. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.